Їх надто багато, і вони просто вже стали якимось фоном. Спочатку було дуже страшно, а зараз байдуже.
А чому так?
Від цього не міняється моє життя. Я маю ходити на роботу, як я ходила, інакше я не буду мати гроші, інакше ну, це прям капець як повпливає на моє життя. А якщо я от буду якось потужно на це реагувати, я можу зіпсувати своє життя. Якщо я не буду на це реагувати, то я, ймовірно, не зіпсую його. Ну, мені повезло відносно, <laughs> я відносно в безпеці.
Надіюся, що так і не трапиться, і думаю, що це якась чергова інформаційна така якась приманка, не приманка, щоб нас відволікати від донатів, від допомоги війську і від всього решта. Надоїло боятися.
Намагаємось не реагувати, намагаємось вірити, що це все фарс. Тому що вже якісь було реальні дії, не знаємо, чи вони підтверджені, чи не підтверджені, але було якісь застосування по Києву.
Тобто маєте на увазі, що все ж росіянам нічого не заважає здійснювати і ті самі обстріли «Орєшніком»?
Я думаю, їм взагалі вже нічого не заважає, крім наших хлопців. Більш ніхто їм не заважає.
Як реагуєте на ці попередження?
Я думаю, що навряд чи таке буде. Ну, не дуже бояться. Десь хтось може трошечки, але так, не сильно.
Напевно, вже просто не так реагуєш, як по-перше, тому що тоді не було і ніяких додатків про попередження, не було точно ніякої інформації, це була якась невідомість, а зараз ти вже більш-менш розбираєшся, маєш такий алгоритм дій, і відповідно в тебе немає вже такого страху, ти вже готовий до такого.
Такі думки чуємо у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.